Христу. Я зачитаю Слово Господнє, яке записано в Євангелії від Матвія, 26 розділ, 40 і 41 вірші, два вірша. Євангеліє від Матвія, 26 розділ, 40 і 41 вірші. І приходить до учнів, і, знайшовши їх сплячими, говорить Петрові: «То не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Такі слова Ісус Христос сказав своїм учням, коли вони разом знаходилися у Гефсиманському саду, і то нелегкі часи були, особливо для Ісуса Христа, а також і для учнів, які теж розуміли, що щось таке наближається тривожне, але бачимо різні дії. Різні дії Ісуса Христа в той час нелегкий і різні дії, зовсім інші дії учнів Ісуса Христа. Ісус Христос молиться, щоб не впасти в спокуси, а учні, вони почали спати, вони розслабилися, так можна сказати, фізично. Хоча з одної сторони тривога, але з іншої сторони та втомленість і тривога, вона їх привела до того, що вони всі позасипали. Вони не молилися, вони не пильнували, і ми бачимо, що Ісус Христос до них звертається про те, що можуть бути спокуси. Можуть бути спокуси, і для того, щоб їх перемогти, треба пильнувати. Спокуси у житті християнина. Це таке питання, це така тема, яка дуже часто вона говориться, і вона є така практична, практичне питання, воно проявляється на практиці життя християнина. І коли проявляються спокуси у житті християнина, то є лише два варіанти, як діяти. Перший варіант – піддатися тим спокусам, а другий варіант – перемогти їх. Третього варіанта не є. Або перший варіант – піддатися спокусам, Або другий варіант – перемогти ті спокуси, які можуть наближатися у житті християнина, в нашому житті. Ми можемо багато знати і читаємо Слова Божого даже про мужей Божих, віруючих людей, які також подвергалися спокусам і по-різному вони могли проявлятися у їхньому житті. Або перший варіант, який я сказав, що вони могли піддаватися їм і могли бути такі погані наслідки для них, або протистояти їм. Ми читаємо в Старому Завіті, в Новому Завіті, ми знаємо життя Давида, життя Соломона, які також піддалися спокусам і які були пак після трагічні наслідки для них. Ми читаємо і про тих, які протистояли спокусам, наприклад, Йосиф у Єгипті, також життя нашого Ісуса Христа, воно є тим теж прикладом для нас, який перемагає спокуси, який відбиває ті атаки лукавого. І тому, дорогі брати і сестри, в нашому житті буває багато різних спокус. Але Слово Боже закликає нас, щоб нам не піддаватися їм, а навпаки їх перемагати. Що собою являють спокуси, як вони можуть проявлятися і як потрібно їх перемагати? Перше, що собою являють спокуси, або що таке є спокуси? Спокуси – це інша сторона, можна так сказати, інша сторона медалі. Тому що як медаль має дві сторони, то з одної сторони це можна назвати спокуса, а з іншої сторони, іншу сторону медалі – це випробовування. І випробовування, воно посилається від Бога. Бог допускає в нашому житті випробовування. Сторона, яка називається випробовування, це ісходить від Бога. А інша сторона, яка називається спокуса, вона не ісходить від Бога. Тому що сказано, що Бог не іскушається злом і нікого не може іскушати. А інша сторона спокус, вона приходить від самої людини або від лукавого. І тим людина спокушується. Спокуса. Спокуса що означає? Що таке є спокуса? Те, що спокушає, особливо до зла. Спокушувати в значенні дієслова означає намагатися переконати вчинити неправду чи злодіяння, обіцяючи задоволення або користь.
Ще одне значення спокус – це є внутрішній помисл, ідея чи бажання, нав'язлива думка, що підштовхують людину до гріха. Таке тлумачення спокуси, що воно означає. І так як я вже сказав про те, що це є дві сторони медалі. Спокуса як те, що сходить від людини чи від лукавого, і інша сторона медалі – це є випробування, яке Господь допускає для людини, для того, щоб іспитати її віру, іспитати її вірність, це залишиться в тих спокусах людина вірна Богу, Слову Божому, чи піддасться тим спокусам, і яке призведе людину до гріха. І перше таке випробування Господь поставив там на початку в Едемському саду дерево пізнання добра і зла. Хоча Господь поставив, але дав також і попередження для Адама і Єви, щоб вони не вкушали з цього дерева. Але воно також було поставлено із тою ціллю, щоб випробовувати перших людей. Це залишаться вони вірними тому попередженню, яке сказав їм Бог, чи все ж таки його нарушать. І бачимо про те, що Єва, а також і Адам, вони допустили цю спокусу від лукавого з тою хитростю, з тим обманом, і це призвело до таких дуже негативних наслідків. Не лише перших людей, але і все людство. Господь допускає такі випробування через такі спокуси, і багато можна у нашому житті приводити таких прикладів. Через якісь обставини, через якісь речі Господь може випробовувати нас. Наприклад, через інтернет чи через смартфон. Багато є корисного через це, але багато, ми знаємо, є і поганого. Господь буває різних спокус, і Господь допускає, випробовуючи нашу віру. Нашу віру через інтернет, через смартфон, через комп'ютер, як ми ним пользуємося. Бувають спокуси, чи ми їх перемагаємо, чи ми залишаємося вірними Богу в такий час. Це все ж таки ми, можна так сказати, зраджуємо Божим принципам і йдемо на поводу тих спокус і доходимо до гріха.
І от що собою являють спокуси? Спокуса, так як я вже сказав, це є та, вона має дві сторони медалі. Спокуса і випробовування. Господь випробовує наші серця, як ми будемо в певних таких ситуаціях діяти, поступати. Як спокуси можуть проявлятися в нашому житті? Розуміючи, що таке є спокуса, і то ми підходимо до слідуючого питання, як спокуси можуть проявлятися у нашому житті. Так, істочником спокус є, ми повинні розуміти, хто є істочником спокус. Самі по собі спокуси не можуть так просто появитися з нічого. Є якийсь істочник, є якесь начало спокус, і перший істочник — це є диявол. Диявол, який закидує думки, закидує думки, ну, людям, віруючим, і далі людина це обдумовує, тому що всяка думка, вона, або всяка якась дія чи слова, поступки в житті людини, вони розпочинаються з думок, з інформації. Людина це обдумовує, а далі вже приймає якісь рішення. І от коли якась спокуса, і людина або вона піде за, щоб нарушити якісь Божі принципи, Боже Слово, або залишиться вірним Богу. І от диявол часто закидує такі спокуси в житті християнина, щоб людина впала в якийсь гріх, або согрішила. Ми читаємо про спокусника, який спокушував, тобто про диявола, самого Ісуса Христа у пустині. Також Єву, яку я вже привів у приклад, і Адама, теж дія лукавого була спокусити їх. Але є іще один істочник, який спокушує людину, це є наша гріховна плоть. Це є наша гріховна плоть, і ми читаємо у посланні Якова, 1-й розділ, 13 і 14 вірші. «Нехай ніхто не каже в спокусах: „Мене спокушує Бог“, бо Бог не може бути спокушуваний злом, і Він нікого не спокушує. Але кожний спокушається, захоплюючись і зваблюючись власною пожадливістю. Тоді пожадливість, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть». Бачимо, брати і сестри, що І ще одним істочником спокус у нашому житті це є наша плоть. Це є наша плоть. Плоть, яка лишається гріховна, тобто стара гріховна природа людини. Дух це є відроджений. Дух відроджений, дух людини, це, можна сказати, нова природа. Людина отримує через Духа Святого у своє життя нову природу, але залишається і стара гріховна природа, наша плоть, яка подвергає нас, наше духовне життя до якихось спокус. До якихось спокус. І ми бачимо про те, що учні, які теж у саду знаходилися із Ісусом Христом, то в той час діяла також їхня плоть. Їхня плоть, немощна плоть, яка могла призвести до спокус, що вони могли впасти у спокуси, про що Ісус Христос і говорить у цьому місці. Буває так, що ми не можемо розпізнати, хто є істочником спокуси. От коли якесь є іскушення, якась спокуса, це то від диявола, це то від нашої плоті. Ми не можемо розпізнати, буває так, але наша справа взагалі не розпізнавати, звідки, хто є істочником тої спокуси. Це то від диявола, це то від нашої плоті. Наша справа, щоб коли вони з'являються, протистояти їм, цим спокусам. Протистояти спокусам, і спокус є багато різних, є спокус, через які можуть діяти і диявол, і наша плоть. Спокуси, наприклад, можуть бути спокуси гордості або піднесення над іншими людьми. Коли людина може чимось гордитися, возвишатися, вважати себе вищим, кращим за іншого, або на неї не звернули увагу і так далі, це є спокуса гордині і піднесення людини. Слідуюча спокуса може бути через наші очі, те, що ми дивимося, що ми допускаємо переглядати, дивитися, через наш слух, що ми слухаємо, що нам подобається слухати, там якусь новину чути, потім піти розказати іншим і так далі. Вже появляються різні сплетні, якась клевета і так далі. Або якісь даже там, може, якісь Непристойні шуткы, може, в когось є таке, щоб допускати у своєму житті, щоб їх послухати, щоб посміятися. Це є спокуса, якій треба противостояти. І ще один істочник, через який спокуси проявляються в нашому житті, це є наш язик, це є наші слова, яким ми можемо спокушуватися для того, щоб це може проявлятися в якомусь пустословії або у сквернословії, в обмані. Дуже багато мож через цей орган, невеликий, як сказано у Слові Божому, але через нього багато може бути вреда наноситися. Це можуть бути також і емоції. Емоції наші, коли ми можемо не управляти нашими емоціями, там, емоції в гніві, в якомусь роздраженні, крикові і так далі. Це є все спокуси, які Господь може допускати в нашому житті і випробовувати нас, як ми в таких обставинах, в таких ситуаціях будемо діяти і як ми будемо поступати. Ми читаємо у перше послання Івана, 2 розділ, із 15 по 17 вірші такі слова. 2 Івана, 1 Івана, 2 глава, 15 і 17 вірші. «Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, в тому немає любові Отчої. Бо все, що в світі, пожадливість тіла, пожадливість очей, гордість життєва, не є від Отця, а від світу цього. І світ минає, і пожадливість його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік». Ми бачимо у цих віршах, Іван говорить те, що не потрібно любити, що може бути спокусливо для людини, для християнина через світ, у світі, і воно проявляється через пожадливість тіла, може проявлятися, через пожадливість очей і через гордість життєву. Це все є не від Бога. І тому ми повинні цьому протистояти, Слово Боже вчить нас про це. І ще одна спокуса, це спокуса, так вона і названа у Біблії, спокуса розбагатіти. Ми читаємо у 1 Тимофія, 6 розділ, 9 і 10 вірші. 1 Тимофія, 6 розділ, 9 і 10 вірші.
Але ті, що хочуть багатіти, впадають в спокуси та в тенета і в безліч безглуздих та шкідливих бажань, що штовхають людей у прірву та погибель. Бо корінь всього лихого – грошолюбство, якому віддавшись, деякі ухилились від віри і самі себе віддалили великим скорботам. Також написано у книзі приповістей Соломона слова Агура, який сказав, що не дай мені, Боже, багатства, щоб я не відрікся тебе. І також не дай мені бідності, щоб я пішов красти. Ми бачимо із цих віршів, що багатство або грошолюбство, воно також може бути великою спокусою у житті християнина. Слово Боже вчить нас, які є види спокус, і багато можна ще перераховувати безліч різних спокус, але ми підходимо до слідуючого третього питання, як нам перемагати спокуси у нашому житті. Перше, що потрібно, щоб перемогти спокуси, це звертатися по допомогу, не надіятися на себе, коли є якісь спокуси, що я сам у змозі, в мене є достатньо сили, в мене є достатньо мудрості, розуму, щоб протистояти спокусам. Ні, ми повинні звертатися до того, який знає, як дати ту перемогу у спокусах. А це є Ісус Христос, наш первосвященник, про якого сказано, що теж був подвержений спокусам, багато всяким спокусам, але він залишився чистим, він залишився без гріха. Ми читаємо це у посланні до євреїв, 4 розділ, з 14 по 16 вірші. Післання до євреїв, 4 розділ, з 14 вірша. Тож, маючи великого первосвященника, який перейшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаймося твердо визнання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нам в немочах наших, але такого, який подібно до нас був випробуваний в усьому, крім гріха. Тому приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб бути помилуваними і одержати благодать для своєчасної допомоги. Бачимо, Слово Боже вчить нас про те. Вчить нас, що перше, що потрібно робити, щоб перемагати спокуси, звертатися про допомогу, приступати з відвагою до престола благодаті, тобто до Ісуса Христа, до нашого первосвященника, який ходатайствує за нас.
І це повинно основуватися на Слові Божому. Всяке наше прошення, молення, допомога, вона повинна основуватися на Слову Божому. Ми, маючи той орієнтир Слова Божого, ми розуміємо, як ми повинні просити, як ми можемо протистояти спокусам, від яких спокус ми можемо берегти себе. Це все вчить нас Слово Господнє. Коли Ісус Христос був випробовуваний в пустині через спокуси від диявола, Він цитував міста із Слова Господнього. Так і ми повинні розуміти, що ми маємо Слово Боже, яке навчає нас, дає нам відповіді, як у конкретних ситуаціях діяти, щоб протистояти Слову Господньому. І от, перебуваючи в Слові Божому і в молитві до нашого Господа, це і є те пильнування, або по-російськи бодрствування, коли ми стоїмо на чеку і готові дати тот відпор спокусам, які можуть приходити в нашому житті. Буває так, що ми повинні давати відпор, тобто бути зодягнутому, як пише апостол Павел в післанні до Єфесян в 6 розділі, у ту духовну зброю, коли бувають різного роду спокуси, щоб їх перемагати, ту духовну зброю. Але буває і так, що нам треба втікати від спокус. Як це бачимо на прикладі Йосипа, коли він був спокушуваний в Єгипті, жінка Потіфара спокушала його, він залишає те місце і він втікає від спокус. Бувають такі моменти, що нам просто треба тікати від спокус. І тому, дорогі брати і сестри, коли появляється якась спокуса кудись піти, щось зробити, щось сказати чи подумати, на щось подивитися, і я розумію, що це може призвести до гріха, то я не можу це зробити, тому що Слово Боже це забороняє. І в той же час я звертаюся до Ісуса Христа, щоб Він допоміг це перемогти. Таким чином ми зможемо перемагати спокуси в нашому житті. І так, спокуси і випробування, ми бачимо, що спокуси, вони ісходять від лукавого, а також від гріховного нашого тіла, а випробування – це є та сторона Божа, яку Господь допускає в нашому житті. Чому Бог допускає в нашому житті випробування? Можна би сказати собі, а що, не мож без цих випробувань Чому Бог допускає дітям своїм, дітям Божим, ці випробування в нашому житті? Перша причина, чому Бог допускає ці випробування через спокуси, хоче іспитати нашу віру, чи залишимося йому ми вірні. Це перше. По-друге, щоб духовно нас формувати і очищати. От коли ми залишаємося вірними перед Богом у спокусах, тоді ми розуміємо, як ми можемо духовно зростати. У нас появляється опит у боротьбі із спокусами і у боротьбі із гріхом. І ще одна причина, щоб бути залежним від нашого Господа. Щоб ми розуміли, наскільки ми залежні від Бога, що ми не єсме самі по собі, особливо в питанні спокус. Людина слабка, вона неможна. І перемагати спокуси вона лише може із помощю Господньою. Ми знаємо про те, що прийде кінець усяким спокусам. Коли прийде наш Ісус Христос, тоді буде і кінець спокусам, але поки що ми тут живемо, і ми повинні постійно вести цю боротьбу. І от средства, я ще раз хочу перерахувати перед нашою молитвою, які є средства перемоги над спокусами. Це є перше – пильнувати, постійно бути на чеку, пильнувати, щоб коли спокуси з'являються, а вони дуже часто можуть приходити до нас, щоб їх перемагати, перемагати Словом Божим, а також молитвою до нашого Господа. Нехай Господь благословить нас у цьому, йому най буде вічна слава. Амінь. Помолимося.